Їхав бюджетний iPhone 7, ціна 2250, чорненький колір, має легкі царапки по корпусу, але незначні. Телефон працює все чудово, перевірений, повний неверлок, все можна скидати до налаштувань. По екрані без серйозних нюансів. Ну, легкі царапки, в принципі, це нормально для такого телефону. Зараз покажу інформацію, повністю чистий. Так, про пристрій iPhone 7, 32 ГБ пам'ять телефону. Покажу акумулятор, скільки тут. Тут пише, є помилка, але пише 96%. Ну, працює непогано, все добре тримає акумулятор доволі непогано. Немає нічого на телефоні. Кому цікаво, ціна 2250, є таких два штучки. У інакшому трошки менший відсоток акумулятора. В комплекті зарядний шнур та сам телефон.